Доброго дня, шановні студенти та викладачі! Сьогодні ми би хотіли запропонувати вам невеличкий майстер-клас деяких етапів створення фреонових холодильних установок. Шлях, який ми подолали після отримання теоретичних знань на заняттях спеціальних дисциплін до здобуття практичних навичок під час виконання практичних робіт, проходження технологічної практики, згуртованої та плідної роботи наших гуртків, був складний, але в той же час дуже цікавий. Я, Артем Кузнєцов, познайомлю вас з одним із основних частин фреонової системи – це мідний трубопровід. Мідь відрізняється досить довгим терміном служби. Вона не старіє, не псується, довго зберігає свою міцність. Також мідь дуже гнучка, що дозволяє вигинати її під різними кутами. Це спрощує роботу монтажників, бо інколи приходиться працювати у важкодоступних місцях, а мідь вигинається під різними кутами. На гуртку «Холодильна майстерня» ми паяли мідні труби різними типами горілок та газів. Я вирішив удосконалити свої навички і спаяти конденсатор з мідної труби. Для цього для колекторів я вибрав мідну трубу діаметром 22 мм, в яку будуть впаяні трубки конденсатора діаметром 10 мм. На початку роботи я мітчиком намітив місця отворів на колекторах та просвердлив отвори. Далі розширив отвори для того, щоб можна було вставити трубки. Трубки довжиною в 44 см я розрізав на 4 частини для ускладнення своєї роботи. Це допомогло мені збільшити кількість пайок. Зачистив їх, розширив та підготувався до пайки. Перед тим, як паяти мідні труби, необхідно знати певні тонкощі. Місця пайки нагріваються до 250-300 градусів Цельсія, що дозволяє м'якому припою розплавитися. Однак ці температури небезпечні для мідних труб, тому вплив має бути спрямованим і недовготривалим, оскільки якщо трубу перегріти, вона втратить свої властивості. Зі зниженням температури пластичність і твердість міді зростають, що відрізняє її від інших матеріалів, які стають крихкими. Дана властивість міді дає можливість багаторазового заморожування та розморожування, що і задовольняє потреби роботи холодильної установки. Я впаяв труби в колектори, замірив розміри та перевірив на герметичність. Здобуті мною навички допомогли мені під час моєї участі у конкурсі ChillTech Students Awards. До останнього моменту не знав, чи саме я буду брати участь і представляти команду коледжу на цих змаганнях, бо товариші по команді були дуже достойними. Одним із завдань конкурсу був якраз вигин літер за кресленням та пайка мідних труб. Завдання було складним, але ми впорались і швидше всіх спаяли вироби та встигли їх провакуумувати.
Журі було професійним, враховувало всі недоліки, порушення правил техніки безпеки, швидкість та якість виробів. Зараз на гуртку ми розпочали новий проєкт – створюємо нову холодильну установку. Ми поділилися на 4 команди, кожна з яких виконує своє завдання. Дві команди займаються виготовленням конденсатора та випаровувача, третя виготовляє щит керування установкою, а ми з Олексієм робимо гідравлічну систему та повинні з'єднати всі частини холодильної установки в єдине ціле. В цій роботі якраз мені допомагають мої знання роботи з мідними трубами та пайкою. Двічі на місяць відбуваються засідання цих гуртків у присутності Смілика Максима Михайловича, що є директором компанії МС «Холод», що спеціалізується на ремонті та монтажі промислових і торгівельних холодильних систем. Якщо ти починаєш цим займатися, це затягує. В твоїй голові відбувається вибух. Нові знання відкривають нові горизонти. Дослідницькі проекти та створені тобою холодильні установки збільшують досвід у практичному застосуванні твоїх знань та вмінь. Ось такий майстер-клас я зміг вам показати. Сподіваюсь, вам сподобалось та надихнуло до нових здобутків у навчанні.
Добрий день! Я Вадим Войтенко, і я розповім вам про роботу з електричними щитами, які є невід'ємною частиною сучасної холодильної установки. Це доволі кропітка та дуже відповідальна робота. Для виконання цієї роботи нам знадобилось пройти 4 різні підготовчі етапи: 2 теоретичних в онлайн режимі та 2 практичні в лабораторії та аудиторії коледжу. Під час першого теоретичного етапу відбулось ознайомлення з інструментом та вивчення послідовності виконання робіт. Була жива дискусія між фаховими спеціалістами, студентами, викладачами коледжу та університету. Другий етап був підготовчий. Нам потрібно було обрати необхідний інструмент для роботи, визначити відстані між лампами і контролером та місце їх розташування на дверцятах щита. Ми зробили всі необхідні отвори, куди вставили контролер та сигнальні лампочки.
Необхідно було виміряти та відпиляти дінрейку, закріпити її на основу та прикрутити до щита керування, наклеїти наліпки. На третьому етапі роботи з щитом керування ми онлайн вивчили особливості схеми підключення основних елементів системи керування холодильною установкою. Четвертий етап робіт був самим тривалим і зайняв у нас близько 6 годин. Нам необхідно було закріпити на дінрейках автомати, клемники та з'єднати дроти. Для цих робіт ми використовували спеціальні прилади та інструмент. На дінрейці нам необхідно було розташувати клемники у певній послідовності: фаза сірі, 0 сині, жовто-зелені заземлення. Також розміщаємо автоматичний вимикач на трьохфазний двигун, магнітний пускач та додатковий автомат. За допомогою спеціального інструменту ми підготовлюємо провід різного кольору для з'єднання. Ми використовуємо знімач ізоляції для зачищення проводу. Далі надіваємо наконечник та обжимаємо. Відрізаємо зайве та закручуємо. Дроти скріпляємо хомутами. Робота закінчена. Перевіряємо роботу щита. Я теж приймав участь у конкурсі. За наданою електричною схемою нам потрібно було з'єднати електричні елементи та приєднати їх до трьохфазного двигуна, запустити його. Сказати, що це було складно, це нічого не сказати. Нам надали схеми без позначень, обладнання, електричні прилади, деякі з яких ми бачили вперше. Але попередній досвід у збиранні щитів допоміг нам швидко розібратися в ситуації і виконати завдання на відмінно. Додатковим завданням було підключити аварійну лампочку. Ми єдина з команд, яка її підключила.
Вмикаємо. Працюємо. Є. Кнопка пуск. Двигун обертається, кнопка стоп.
Лампочка горить. Стоп. Стоп. Да.
Стоп. Зупиняється. Так. А тепер перевіримо спрацювання теплового реле. Чи правильно ви з'єднали його? Правильно.
Так. Ну, тут найкращий результат.
Ми стали переможцями серед всіх навчальних закладів України, що випускають спеціалістів нашого напрямку підготовки. Зараз я теж приймаю участь у розробці нового проєкту з монтажу холодильної установки. Я займаюся збиранням щита керування.
Сподіваюсь, досвід, отриманий мною при проходженні виробничої практики у гуртку та конкурсі, допоможуть мені у цій роботі. Ми вдячні нашим викладачам та компанії МЕС «Холод» за можливість у цей складний час отримувати практичні навички. Також я буду виконувати дипломний проєкт, де моїм завданням буде збирання електричного лабораторного стенда для роботи трьохфазного двигуна. Дякую за увагу!